Пісок з Сахари. Напевно, вже всіх він задовбав. Сьогодні на Вінниччині, першого жовтня, вся машина в мене була в цьому піску. В таких потьоках, бо дощ ішов і прямо, і хоча вона була помита перед цим. За ніч всипало цим пісочком. Збирав його щіточкою помаленьку десь в цих куточках, не міг зібрати. Думаю, як його правильно зібрати. Взяв м'яку ігрушку і як міг, щоб воно вже сипалося. Воно вже навіть не витирало машину, а вже так і далі цим піском по склу водилося. І в цю п'ятку я дуже-дуже багато цьому ведмедику насипав цього, ну, втер цього піска. І зараз ми зробимо його аналіз. Аналізатор бере тільки метали. В мішці, які цьому металів нема, тому ми подивимося, що воно побачить. Показую прямо близько-близько, щоб добре було. Не засвідчує нічого. Це старий аналіз. І зараз починаємо робити новий аналіз. Ну, старий аналіз попередній. Зараз ми добре його зробимо, щоб із легкими металами показало, і подивимося, що є в цьому піску. Звісно, там з похибкою воно, але покаже елементи, які з металу бачить воно на п'ятці цього мішки. Якщо просто стріляти п'ятку, воно нічого не бачить. А тут, бачите, знайшло метали. Ми не знаємо, там може бути все, що завгодно, але показує воно тільки метали. Тепер дивіться. Опускаємо вниз. дев'яносто чотири і чотири відсотка алюмінія. Це база. І потім пішла таблиця кадмій, аргентум, сірка якась, кобальт, титан, свинець, хром. Ну то все вже дуже маленькі такі ці, ви зрозуміли. О, нуль сімдесят п'ять якоїсь Сі. Треба подивитися, що це. О, желіза три. Ось такий аналіз. Хто шарив в цій темі, може підсказати, нормальний пісок, ненормальний, бо я не знаю. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, ми любимо вас і ви найкращі.